Чарльстон W T A п'ятсот. Сьогодні у нас, друзі, п'яте квітня, субота, півфінали у жінок на особливому специфічному темному американському ґрунті. Вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Всім вам дякую. Отже, Анісімова Кенін і ПЕГУЛА АЛЕКСАНДРОВА. Саме такі два півфінали сьогодні ввечері і пізно вночі очікують на нас. Що стосується чоловічих турнірів, я ще дам на цьому тижні на фінали. На три фінали в Бухаресті, Марракеші і Х'юстоні окремим відео, коли будуть відомі всі фіналісти. Отже, у дівчат. Що ж у нас слід очікувати у дівчат? У кожного може бути своя думка, так само і у мене. Свої плани, своя думка і свої варіанти прогнозів на півфінали. В парі ПЕГУЛА АНІСІМОВА, прошу вибачення, ПЕГУЛА АЛЕКСАНДРОВА. Це я вже забігаючи наперед, хочу, щоб ПЕГУЛА і АНІСІМОВА грали у фіналі. Так, саме такий фінал я бачу. Тому я вже так ляпнув наперед. В півфіналі, вибачаюсь, за ляпас, в півфіналі АНІСІМОВА КЕНІН я бачу важку перемогу Аманди. Аманда АНІСІМОВА важко, але переграє. Перемога Анісімової через тотал більше дев'ятнадцять з половиною, коефіцієнт два і чотири. А у півфіналі ПЕГУЛА АЛЕКСАНДРОВА я бачу впевнену перемогу Джесіки Пегули. Я нічого не побачив змістовного в грі Катерини Олександрової. Чесно кажу. ПЕГУЛА проявила волю до перемоги. ПЕГУЛА показала характер в чвертьфіналі. І я вважаю, що ПЕГУЛА претендентка номер один і на фінал, і на перемогу в цьому турнірі. Джесіка ПЕГУЛА дуже любить Чарльстон. І Чарльстон дуже любить Пегулу.
Але, але, друзі, дивіться, і Касаткіна, і навіть Бенчич, і е, Стівенс, Колінс, Кіз навіть вигравали. Сірена Вільямс неодноразово вигравала Чарльстон, а ПЕГУЛА ні разу свій улюблений ґрунтовий американський саме жіночий турнір ще жодного разу не вигравала. Тому я більше ніж впевнений, що ПЕГУЛА до фіналу дійде і в фіналі, ну, скоріш за все, буде грати з Анісімовою. І тому мій прогноз на матч ПЕГУЛА проти Александрової два нуль по сетах перемога Пегули. Коефіцієнт два сімнадцять. Нагадаю, Анісімова КЕНІН, перемога Анісімової і тотал більше дев'ятнадцяти геймів два і чотири. Таким чином, я думаю, все ж таки Анісімова ПЕГУЛА, повторюю вже в котрий раз, буде фінал. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки і коментарі від вас – це сама потужна мотивація, самий головний стимул і важливіша підтримка для нашого каналу. Дякую всім. Скріншот по цим двом прогнозам я вже зранку закинув в наш телеграм-канал. І хто не любить слухати мої довгі промови тут на Ютубі, підписуйтесь на телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої прогнози і будете заощаджувати п'ять, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я в прямих трансляціях всі матчі на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І хочеться додати Кривий Ріг. Ми з вами. Тримайтесь. Так само я хочу всіх, які близько до передової, всім містам України передати стійкий привіт від Київщини. Тримайтесь, друзі. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі, друзі! Всім па-па!